Всім привіт! З вами мама і я, Яринка. І сьогодні ми будемо знімати відео.
Привіт, привіт! А ще сьогодні день народження нашої Яринки. Друзі, привітайте Яринку в коментарях. Дякуємо.
І тут уже коник. І тут коровки. Можна молоко подоїти. Отак корови їдять.
Це новинка в Avatar World.
Да. Да-да. І мені треба розгадати один секрет.
Який?
Оце куди руські тікають за границю?
О,
Русські тікають за границю. За границю.
Тепер мені треба на диванчики червону квіточку. Треба це взяти із садика. Вибачте, то просто такое. Тепер дітям можна на коньові скакати.
Клас.
О, тут був секретик.
Той коники есть, есть, та есть. Можна я, кстати, і той уже й коровки.
Угу, хвост.
Опять коровки, опять. І там є вих, і там можна перезайти в конюшню. Лиш коров туди не можеш.
Десь у Румунії, бо тут парламент не було. Ні, Бухарест пише, дивіться, тепер. 17 пише, 17 написано.
Ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля.